Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ось таку саморобну машинку для переробки пляшок філамент для 3D друку. Тобто ми можемо спокійно пити собі водичку, залишити пляшку і в результаті отримати з неї ось такий pet філамент. Одразу скажу, що я не є автором і розробником ось цієї всієї апаратури. Машинка ця називається Petamentor 2 SS. Завантажити всі STL-ки від неї можна на Thingiverse, я залишу посилання в описі під відео. Також у них є офіційний сайт, група в Фейсбуку, тобто, в принципі, не питання отримати якусь допомогу. Єдине, що я тут переробив, так це я додав ось такий сенсор філаменту, щоб у нас двигун автоматично вимикався, коли пляшка вже закінчиться, щоб наш зроблений філамент, який почне розмотуватись з котушки сам, щоб його не зажувало в ось ці шестерні. Ну і в принципі, як ви могли помітити, цей датчик він вже надрукований з ось такого пет-філаменту. Видно, що він такий блискучий і трошки-трошки прозорий. Ну і давайте перейдемо до збірки всієї цієї історії, розповім вам про комплектуючі, де їх взяти, ну і взагалі скільки це коштувало. І звичайно, після збірки будемо тестувати цей матеріал, що в мене вийде, поділюсь з вами своїм досвідом. Почнемо зі списку покупок на сайті petamentor2.com. Є повний список та посилання на Amazon чи AliExpress з усіма необхідними комплектуючими, але варіанти, які наведені там, вони далеко не найдешевші, тому я самотужки шукав все це на AliExpress і повністю всі комплектуючі на цю машинку, окрім джерела живлення, бо я використав старий комп'ютерний блок живлення, обійшлися мені в 1100 гривень. Тому свій список комплектуючих я викладу в описі під цим відео. Дуже важливий компонент – це ось такий термоконтролер. Замовляючи, зверніть увагу на те, що, само собою, він повинен бути 12-вольтовий, а також максимальна підтримувана ним температура повинна бути 500 градусів. До термоконтролера в мене вже під'єднаний зібраний хотенд, його потрібно замовляти окремо, в нього входить алюмінієвий блок, сам нагріваючий елемент і також сопло, яке нам потрібно буде розсверлити до діаметру нашого майбутнього філаменту. Для управління живленням термоконтролера використаю ось такий вимикач великий, просто тому що він зручний. Обертати нашу котушку, тобто намотувати філамент, буде ось такий моторчик JGB37. Знову ж таки, зверніть увагу на параметри, нам потрібна версія на 12 вольт та на 7 обертів за хвилину. А ще знадобиться ось такий металевий фланець, який допоможе намертво зафіксувати на валу двигуна нашу пластикову шестерню. Регулювати товщину пластикової стрічки, яку буде нарізати машинка, ми будемо за допомогою ось такого маленького двигуна N20. Нам потрібна версія на 300 обертів за хвилину.
Керувати маленьким двигуном будемо за допомогою ось таких кнопок Tact Switch. Обов'язково потрібні трьохконтактні. Також раджу замовити ось такі гвинтики М3 довжиною 8 та 10 мм, просто піти в магазин і купити їх у нас не вийде. Ще знадобиться ось такий регулятор для нашого 12-вольтового основного двигуна, але зі свого досвіду скажу, що він не є необхідним, тому що у цій версії машинки Petamentor до основного двигуна додали шестерні, за рахунок яких тепер він працює на максимальних обертах, і необхідності в регулюванні обертів як такої вже немає. Але так як ця деталь коштує всього 60 центів, я вирішив не економити на ній. І ось такі підшипники 608zz, нам знадобиться 6 штук, 2 потрібно буде сточити. Наприклад, я для цього використовував зажату в тіски шліфувальну машинку. Якщо будете робити так само, головне знайдіть чим тримати підшипник, тому що голими руками ви собі точно печете та постираєте пальці. Заточувати потрібно до тих пір, поки край не стане таким різким, він такий трохи округлий, всю цю округлість потрібно зчесати. Гострим як лезо він, звичайно, не стане, але на дотик повинен відчуватись гострий край. Живити цю всю історію буду ось таким старим комп'ютерним блоком живлення. Бачимо, що по 12-вольтовій лінії він може видати максимум 10 ампер. Машинка ж споживає не більше, напевно, 3,5, тому одного такого блоку вистачить навіть на дві машинки. Тут всього 3 дроти 12-вольтові, тому я всі ці 3 жовтих, ну і відповідно 3 чорних дроти обрізав і запаяв їх в XT60. Ну і також від 5-вольтової лінії у мене тут роз'єм на живлення моєї платки Wemos D1 Mini, яка посилає мені в Telegram повідомлення, коли пляшка закінчується. Ну а за основу я взяв ось таку ДСП розміром 47 на 16 см, яка просто в мене лежала без діла. А ось пластикові деталі, які нам потрібно буде самим роздрукувати. Зауважу, що всі ці деталі заважили в мене десь на 400 грам. Тобто, якщо рахувати, що кілограм філаменту коштує нехай 700 гривень, то ця вся історія коштуватиме вам приблизно 300. В принципі, ви можете завантажити архів Thingiverse і самостійно роздивитися всі STL-ки. Зараз я приділю увагу лише кільком деталям, які я модифікував для зручності та для більш гарного вигляду. Єдине, що мені дуже не сподобалось в оригіналі, це панелька, в яку у нас ставиться термоконтролер. Вона виглядає ніби, блін, якийсь телевізор із 60-х, така якась занадто кругла, і розміщення також мені не сподобалось, тому я розробив ось таку панельку, яка кріпиться знизу, в неї встає термоконтролер та вимикач, і також я переробив оригінальну панельку з органами керування нашими двигунами, щоб кут нахилу цієї панелі співпадав з термоконтролером.
Я детально відзняв весь процес збірки цієї машинки, але хронометраж відео вже космічний, і я не бачу сенсу зараз тут розжовувати, як закручувати кожний саморіз. Якщо вас цікавить окреме відео саме про збірку такої машинки, пишіть в коментарях, я обов'язково це візьму до уваги. А зараз давайте просто насолодимося процесом збірки під музичку. Ну і кілька слів про датчик філаменту. Я його вирішив зробити саме такої накидної конструкції, тому що коли протягуєш через хотенд тільки вставлений пластик з пляшки, не дуже зручно його тягнути одразу через датчик філаменту, або його ще й якось там одягати на нього. Тому зробив ось таку конструкцію, яку я можу відкинути, вона мені не заважає. Протягую сюди наш пруток і вже після цього опускаю, ось так він висить в такому положенні. Тут дуже багато гайок для того, щоб ваги вистачало, щоб натиснути ось ці два такт світчі. Поставив саме два, тому що один у мене вимикає двигун, щоб пруток не намотався на шестерні. А другий в мене навпаки подає живлення на плату Wemos D1 Mini, в якій я в Arduino написав прошивку, щоб при запуску вона одразу в Телеграмі надсилала мені повідомлення, що філамент готовий. Ну і звичайно, STL файли ось такого датчика філаменту я виклав у себе в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. А тепер пара слів про підготовку пляшок. Беремо пляшку і першим ділом відриваємо етикетку. Далі нам потрібна ось така приблуда, яку необхідно буде зробити самому. Є два варіанти. Я пішов по такому кустарному, я просто зі старої камери зрізав вентиль, висверлив отвір у кришці, такий, щоб він туго заходив, просто його втикнув. І коли я з компресора різко накачую тиск в пляшку, цей вентиль він сам тиском прижимається і, в принципі, навіть не пропускає повітря. Так само, якщо мені потрібно видувати бутиль, ось така сама кришка, тільки від бутля, цей вентиль туди, хоп, і все готово. Так само інший варіант, більш культурний, просто замовити ось такий вентиль автомобільний. Обов'язково шукайте розбірний, тобто щоб у нього тут внизу була гайка, якою він притискається, і тоді просто ми в цю кришку його вставляємо, затягуємо гайку, і він гарно собі тримається. Тепер ми цю історію накручуємо на пляшку. Після цього під'єднуємо насос або пістолет для підкачки, в залежності від того, що у вас є, і накачуємо тиск не більше 1 бару.
Далі беремо будівельний фен, або можна взагалі над газовою плитою, тобто будь-що, чим ми зможемо нагріти нашу пляшку. Вмикаємо цю історію, не забуваємо одягнути рукавички якісь, тому що буде дуже гаряче. Беремо нашу пляшку і починаємо отак от, обертаючи її над феном. Головне, не затримуйтесь на одному місці, просто обертаємо, обертаємо так, щоб у нас всі нерівності стали гладенькими. Видно вже, як пляшка деформується. Ну і низ також я вирівнюю, щоб було зручніше потім починати нарізати пляшку. Далі дуже обережно нам потрібно спустити тиск. Прям весь тиск. Ось. І тепер спокійно можна зняти нашу кришечку. От і все, пляшка готова. Нам потрібно ось цю нижню частину обрізати. Буду робити це за допомогою канцелярського ножика, він найкраще підходить під це. Чим рівніше зріжете, тим простіше вам цю історію буде заправляти в машинку, щоб вона почала одразу правильно нарізати філамент. Тут у мене вийшло, звичайно, трошки кривовато. Старайтеся, щоб у вас таких історій не було, тому що саме через це там на підшипниках, коли буде нарізатись, у вас може скакати ширина стрічки і буде виходити не дуже рівномірний філамент. Тому нарізати я почну саме з цього бугарка, я його одразу якби ножицями підріжу. Спочатку нам потрібно витерти всю цю воду. Беру звичайний паперовий рушник і давай там все добре-добре натираємо. Чиста, суха, прозора пляшка. Шукаємо той бугорок, ось він, який я зробив, і з нього починаємо різати стрічку. Ріжте так, щоб самий початок був максимально тонкий, щоб було його простіше продіти через hot-end. А далі потрохи-потрохи розширяйте. Є. Одягаємо нашу пляшку наверх. І тепер у нас задача протягнути ось цю нашу нарізану стрічку через болт, який у нас направляючий, і прокручуємо пляшку. Ось вийшла наша вже стрічка. Тепер я зверху накину ось цю малярну стрічку, щоб вона притискала пляшку нашу донизу. І починаємо потрохи витягувати нашу стрічку. Дивимося, щоб була однакова ширина всієї стрічки. Якщо вона рівна, це вже окей, можемо заправляти в хотенд і запускати всю апаратуру. Наступним кроком вмикаю термоконтролер. У мене вже виставлена температура. Дослідним шляхом я визначив, що в принципі 217 це норм. Ну і чекаємо, поки він прогріється хоча б до 100 градусів, щоб почати вже протягувати ось цю нашу стрічку.
Протягуємо добре, так запасом. Тепер, як роблю я, натягую спеціально, ну, по-перше, ось цю криву історію треба трошки підрізати, щоб вона була гостренька. Тепер у мене є ось така обмежувальна трубка, накидую її, проводжу, заводжу за мотузку і фіксую всю цю історію з цією трубкою, просто одягаю її наверх, підтискаю. Після цього вмикаємо катушку, зараз вона поки зробить оберт. Ну ось і все, пішла робота. Бачимо наш пруток прям такий кругленький. Тепер опускаю датчик філаменту. Виключно з цікавості вирішив зважити, скільки у нас всього вийшло з однієї пляшки. Бачимо 17 грам. Це була 1,5-літрова пляшка з-під мінеральної води. Також тут в мене є ось така сама пляшка підготовлена. Давайте її зважимо. Бачимо, що пляшка важить 29 грам. 12 грам у нас десь загубились. Ну і давайте заради інтересу, ось в мене є окремо верхівка пляшки 6 грам і дно зрізане. Ну, так бачимо 12 грам. Звичайно, набагато цікавіше переробляти бутлі. Наприклад, є у мене ось такий гігантський бутиль, підготовлений вже, видутий. Ось, наприклад, він важить 100 грам. Верхівка у нас не піде в роботу, тому тут можна сміливо казати, що десь грам 70 100% буде. І це вже порівнюючи з 17 грамами з 1,5-літрової пляшки набагато більше. Ну а тепер, щоб використовувати наш філамент, для початку прогріємо наш принтер. Ставимо нашу максимальну температуру. Тому що якщо використовувати вбудовану функцію екструд, її не вистачить, тому що там температура, здається, 220 градусів чи 240, і цього не вистачає, щоб плавити наш філамент, і просто екструдер не зможе його пропихнути. Ну і коли все прогрілося, пхаємо наш пруток, натискаємо на важіль. Хоп, і запускаємо друк куба калібрувального.
Ну а поки наш калібрувальний куб друкується, давайте розповім трошки про налаштування друку таким філаментом. Як тільки я розмотав першу пляшку, я почав друкувати ось таку приспособу для спаювання цього філаменту. Тут все працює дуже просто, вставляємо один пруток з одної сторони, інший з іншої. У віконці нагріваємо їх паяльником, потім різко з'єднуємо, вводимо сюди в праву сторону. І тут вже ми відкриваємо, від'єднуємо сам цей пруток, який трошки може прилипнути, зачищаємо його канцелярським ножиком і все готово. Так ось на оцій штуці я прям дуже довго її друкував, точніше багато разів. Ось це видно, це все трупи, які в мене погано друкувались. Одразу я друкував з flow 130%, тобто так як наш пруток він всередині пустий, потрібно збільшити подачу матеріалу. Метр нашого саморобного філаменту він по масі не дорівнює метру магазинного філаменту, грубо кажучи. Тому нам потрібно його на той самий шар, на той самий обсяг роботи видавлювати більше. І от саме тому в слайсері потрібно ось це значення змінити зі 100% на 130%. Всі радять, я так зробив і почав пробувати з різним обдувом, з різним там ретракшеном, з різною швидкістю друку. І візуально ось цей замочок, він у мене друкувався, ну, постійно він отак зовні, взагалі все круто, але ось ці стінки, якщо я отак от легенько натискав, вони одразу обламувалися. В принципі, можу продемонструвати ось така відламана стінка, якщо я просто кусачками отак легесенько так зроблю, бачите, я навіть сильно не натискав, а воно ось розбирається, тобто шари між собою взагалі не спікалися. Я одразу думав, що це через температуру, тому що 260 градусів в мене це максимум, більше на моєму Ender 3 V3 SE не можна поставити, принаймні на рідній прошивці. Тому я довго експериментував з різними налаштуваннями, швидкістю друку, обдувом, ще чимось. А потім вирішив спробувати збільшити flow, і в результаті на 140 в мене вийшла набагато міцніша ось ця деталь, і потім я вже надрукував ось таку башту. Тут, правда, єдиний момент, що написи на ній не видно, чомусь вони так запоролись. Тут збоку, ну, принаймні, повинно бути написано Flow. Самий нижній ярус – це 140. Далі у нас десь 145, 150 і 155. І якщо ми будемо дивитися ось тут справа збоку, видно, що найбільш такий гладка стінка у нас на другому ярусі, тобто на 145%. Тому для себе, для своїх от пляшок з-під Миргородської, я от дослідним шляхом визначив, що потрібно саме 145. Тому якщо ви будете цим займатися, вам обов'язково потрібно буде використовувати ці башти, це дуже зручно, вона швидко друкується і можна одразу виставити різні налаштування і потестити, як вони будуть виглядати. Тобто одним махом ми пробуємо там, наприклад, 5 різних налаштувань. Після цієї башти, вже знаючи, що flow у мене 145, я надрукував таку башту з різним обдувом. І ми бачимо, де обдув у нас 0, аж білий пластик, тобто там прям все поспікалося. І видно, що знизу ось цей місток, он тут видно, що воно все стирчить, тобто як якась переекструзія, воно там прям не липло одне до одного. Далі бачимо шар з обдувом 20, ну все непогано, 40 теж окей, і 60. Ну, мені не сподобалось, як саме 60 надрукувалось, тому я за базу взяв 20 і 40. У себе в слайсері я виставив стандартний обдув на 25, а обдув при там коротких швидких шарах на 30. І в принципі з цими вже налаштуваннями я друкував ось цю таку защолку для пакетів. Прикольна, до речі, штука. Вдома 100% знадобиться, там якесь какао відкрите, каву можна хоп і закрити. Надрукувалась вона добре, все окей. Також надрукував таку типу прозору кришку для свого лабораторника, щоб тут всі діоди було видно, як вони світяться. Нюанс прозорої кришки в тому, що ось ці соплі, які були всередині, вони хоч і сховались всередині, але їх видно. І такий досить помітний нюанс, видно все в таких бульбашках. Скоріше за все, потрібно все-таки сушити цей філамент, щоб отримати прям, ну, найкращі результати. Хоча ця штука теж, в принципі, міцна, єдине, що ну просто видно ці бульбашки. Я ще буду тестувати, спробую посушити філамент, подивитися, як буде відрізнятися результати. Якщо там щось буде прям революційне, то обов'язково зроблю на цю тему окреме відео. Ну і якщо ви мали досвід і, наприклад, сушили і знаєте, що точно потрібно сушити цей філамент, то, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться з усіма корисною інформацією. Ну, у мене, як завжди, щось пішло не по плану. Хотів красиво на камеру ось цей куб надрукувати, але в налаштуваннях випадково поставив infill на 0, тому всередині пусто і верхній шар у нас нормально не надрукувався. А ось це все, це волосся прекрасне, це виключно через таймлапс. Я в відео про таймлапси розповідав, що трошки воно такі косячки робить, і я ще поки не зовсім розібрався, як це виправити. Так, зетка не вийшла, ну і слава Богу, це у нас поганий символ тепер. X. Вообще все чотенько, ну тут трошки якесь сміття. Так, ось дивимось, Y також окей. Ну, тут якраз все стирчало, але бачимо, що сама літера, ну прям добре видрукувалась. Знизу все окей. Ну, тобто друкується кльово. Ну і зараз покажу, я перед цим такий куб нормально роздрукував. Не на камеру, ось він у мене такий вийшов. Тут вже був infill, тому у нас є і верх Ось, тільки верх такий трошки косячний вийшов через Z-offset, який в черговий раз збився на моєму Ender 3 V3 SE. Тут з цим є трошки проблемки, але загалом, типу, от низ ми бачимо знизу все окей, X окей, Y окей. Ну і Z, в принципі, також все добре. Знизу бачимо трошки таку слонячу ніжку, це знову ж таки через поганий Z-offset, просто перший шар сильно розплющився, розмазався, але загалом, ну, як бачимо, друкувати можна, мені ця історія подобається.
Ну ось і все, що хотів розповісти про цю машинку. Пишіть в коментарях, що ви про неї думаєте. Також нагадую, що всі корисні посилання в описі під відео або в закріпленому коментарі, а також всі файли ви можете завантажити у мене в Телеграмі, посилання також під відео. Тому ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись на мій канал. Головне, не забувайте донатити Збройним силам. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!